Вітаю всіх на моєму каналі, мене звати Альона. Сьогодні хочу вам показати, який догляд я собі додала в жовтні. Хто дивився відео з моїм доглядом на осінь, там я показувала, що я на три місяці взяла, а це саме нові засоби, яких немає в цьому відео, але які я хочу протестувати. Отже, тут, тут не дуже багато засобів, але є що показати. Як ви бачите вже перед собою, то це паста Сульсена. У мене вона постійно в догляді, якийсь час її не було, а це знову взяла, так як хто дивився моє відео останнє про Доктор Санте серію для волосся Biotin Hair, я розповідала, що шампунь, який я тестувала, мені не підійшов, він визвав у мене лупу, якийсь зуд, тому знову довелося взяти Сульсену. Вона мені завжди допомагає сто відсотків. Так, далі взяла я на затест ще одну передостанню серію Planet Spa Avon. Це ось така серія з мінералами Мертвого моря. В нас тут є ось такий гель для душу. Такий, я вже користуюсь ним по повній. Я б сказала, що гарний гель, такий аромат свіженький, морський, але, якщо чесно, трішки не моє, так як я люблю більше таке або солодкі аромати, або якісь такі, можливо, цитрусові, а саме ось такі морські, ну, це не, не мій фаворит ароматів, але все одно користуватись, звичайно, можна, ну, нормальний гель. Так, і ще в цій серії в нас ось такий body butter. Ну, як і всі батери від Planet Spa, мені він подобається. Ну, вже більш детальний огляд буду робити вже пізніше, повністю на серію. Так, і ще з цієї ж серії користуюсь зараз ось, такі, ось таким скрабом для обличчя. Також я б сказала, що мені подобається. І ось така маска. Вона така, начебто глиняна. А ну, зараз я подивлюся.
Не знаю, не бачу, хай уже потім розповім в огляді, вже більш детально подивлюсь, що за склад. Але ну, мені подобається, гарно очищає обличчя. Така цікава. Потім для волосся я взяла також на затест Garnier Fructis. Це недавня новинка з ананасом Superfood. Отже, ось така маска. Ну, маску я взяла в використання, але ще поки що я нею не користувалась. Поки що хочу довикористовувати маску, яка в мене зараз у використанні, там на один раз залишилась, і вже потім буду цією користуватись. Так, і із цієї ж серії ось такий шампунь, вже ним користуюсь. Поки що мені подобається, нарікань немає. І ось такий бальзам-ополіскувач. Також я один раз користувалася, мені поки що подобається все, ну, гарний засіб. Так, і ще, що я хочу взяти собі на затест для обличчя, серію Доктор Санте. Це для проблемної шкіри. Simple Clean називається серія. В нас тут є ось такий гель для вмивання з таким дозатором зручним. Він має антибактеріальну дію, очищення більш глибоке, і він регулює роботу сальних залоз. Поки що я цими засобами не користувалась, я ось планую на днях брати в використання, так як зараз якраз у мене щось трапилось і е, просто з обличчям щось таке страшне відбувається, е, вся у висипах, не знаю. Отже, якраз і протестую цю серію. Потім в цій серії ще є ось такий крем для обличчя, активний догляд. Так, ось такий очищуючий лосьйон, він із саліциловою кислотою, цинком та міддю. Так, ось така маска глибокої дії від чорних точок і слідів акне.
Якраз мені те, що треба. Так, в мене тут нічого не поміщається. Ось так. І тут іще повинен бути один засіб, три в одному засіб, але я його не могла знайти, а це я його знайшла. І е, я його, скоріш за все, ось на днях, ну, сьогодні-завтра докуплю, потім ставлю в це відео, як воно виглядає, і буду починати тестувати. Отже, це ось трішечки засобів, яких, які я буду тестувати, які я взяла. Звичайно, деякі з них я потестую і буду вже до кінця там довикористовувати, деякі я протестую і потім відставлю, щоб закінчити більш, такі, що більш скоріше потрібно закінчити. Ну, ну якось так. Пишіть, чим ви користувалися, які у вас відгуки щодо засобів. Буде дуже цікаво дізнатися. Отже, побачимось вже дуже скоро в наступних відео. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайку, коментувати. Для мене це дуже-дуже важливо. Отже, до наступних зустрічей. Всім дякую за увагу і па-па!